Слава Ісусу Христу! Молимося. Псалтир, Катизма четверта. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Псалом двадцять четвертий. Псалом Давида. До Тебе, Господи, підніс я душу мою, Боже мій, на Тебе я надіявся, щоб не осоромились, не осоромитись мені, та щоб не насміялися з мене вороги мої. І всі, що надіються на Тебе, хай не осоромляться. Хай осоромляться ті, що чинять беззаконня марно. Покажи мені, Господи, путі Твої, і навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою і навчи мене, бо Ти Бог, Спаситель мій, і я надіявся на Тебе весь день. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милості Твої, бо вони від віку. Гріхів молодости моєї і несвідомости моєї не пом'яни. З милості Твоєї пом'яни мене задля доброти Твоєї, Господи. Благий і справедливий Господь, тому дай закон для тих, що согрішають у путі. Навчить покірливих у суді, навчить тихих путів своїх. Всі путі Господні – милість і правда для тих, що шукають заповіту Його і постанов Його. Задля імени Твого, Господи, очисти й мій гріх, бо він великий. Хто той чоловік, що боїться Господа? Дасть йому закон у путі, що він вибрав. Душа його у добрі перебуватиме, і насіння його наслідить землю. Підпора Господь для тих, що бояться Його, і заповіт свій він виявить їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене й помилуй мене, бо я самотній і вбогий. Страждання серця мого намножилися, і з недолі моєї виведи мене. Споглянь на покору мою та на знеможення моє, і прости всі гріхи мої. Споглянь на ворогів моїх, бо намножилися вони, і ненавистю несправедливою зненавиділи мене. Охорони душу мою і визволь мене, щоб не осоромився я, що на тебе надіявся. Непорочні і праві прилучилися до мене, бо я надіявся на тебе, Господи. Визволь, Боже, Ізраїль від усіх страждань його. Псалом двадцять п'ятий, Псалом Давида.
Розсуди мене, Господи, бо я в непорочності моїй ходив і на Господа надіючись не захитався. Досліди мене, Господи, і випробуй мене, розпали нутро моє і серце моє. Бо милість Твоя перед очима моїми, і я вподобав правду Твою. Не сидів я в раді легкодушній, і з переступниками закону входити не буду. Зненавидів я збори лукавих, і без, з безбожними не засяду. Умию між невинними руки мої, і обійду жертівник Твій, Господи, щоб почути голос хвали і оповісти всі чуда Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не погуби з безбожними душі моєї і з мужами кровожерними життя мого. В руках їх беззаконня, правиця їх повна подарунків. Я ж ходив у непорочності моїй, визволь мене і помилуй мене. Нога моя стояла в правді, у зборах благословлятиму Тебе, Господи. Псалом двадцять шостий. Псалом Давида перед помазанням. Господь світло моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь оборонить життя мого, кого злякаюся? Коли наближалися злочинці до мене, щоб пожерти тіло моє, гнобителі мої й вороги мої, то знемоглися вони й впали. Як озброїться полк проти мене, не убоїться серце моє. Як повстане війна проти мене, у ньому маю надію. Одного просив я Господа, і того буду шукати, щоб жити мені в домі Господнім усі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Бо Він скрив мене в оселі своїй у день нещастя мого, сховав мене в таємному місці оселі своєї, на скелю підніс мене. І ось тепер Він підніс голову мою на ворогів моїх. Я обійшов і приніс в оселі його жертву виклику, буду славити і оспівувати Господа. Вислухай, Господи, голос мій, яким взивав я, помилуй мене і вислухай мене. Тобі сказало серце моє, я шукаю лиця Твого, лиця Твого шукатиму, Господи. Не відверни лиця Твого від мене, не відступи у гніві від слуги Твого, будь помічником моїм. Не покинь мене і не погорди мною, Боже, Спасителю мій, бо отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене. Закон дай мені, Господи, в путі Твоїй, і наведи мене на стежку просту задля ворогів моїх. Не віддай мене на волю гнобителів моїх, бо повстали на мене свідки несправедливі, і наклеп сказала неправда самій собі.
Вірую, що бачитиму блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, кріпися, нехай кріпиться серце твоє, і покладай надію на Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом двадцять сьомий, Псалом Давида. До Тебе, Господи, я взивав, Боже мій, не мовчи переді мною, щоб коли мовчатимеш переді мною, не став я подібний до тих, що сходять до гробу. Вислухай голос моління мого, коли молюсь я до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого. Не приєднуй до грішників душу мою, і з тими, що чинять неправду, не погуби мене, з тими, що говорять мир із ближніми своїми, а злість у серцях їх. Дай їм за ділами їх, за лукавством намірів їх, дай їм за ділами рук їх, віддай їм за плату їх, бо вони не вважали на діла Господа і на діла рук Його. Ти зруйнуєш їх і не відбудуєш їх. Благословен Господь, бо Він вислухав голос моління мого. Господь помічник мій і оборонець мій, на нього надіялося серце моє. І Він допоміг мені, і процвіло тіло моє, і за волею моєю прославлятиму Його. Господь кріпость людей своїх і оборонець спасення помазаника свого. Спаси людей твоїх і благослови насліддя твоє, і бережи їх, і підноси їх повік. Псалом двадцять восьмий. Псалом Давида при закінченні Скинії. Принесіте Господеві, сини Божі, принесіте Господеві баранців молодих, принесіте Господеві славу і честь, принесіте Господеві славу імени Його, поклонітеся Господеві у дворі святім Його, голос Господній над водами, Бог слави загримів, Господь над водами многими. Голос Господній у силі, голос Господній у величності, голос Господа, що кедри ламає, поламає Господь кедри ливанські, і зробить їх малими, як теля ливанські, і улюблений, як син однорожця. Голос Господа, що полум'я вогню викрешує, голос Господа, що потрясає пустиню, потрясе Господь пустиню Кадійською. Голос Господа, що управляє оленями і відкриває діброви, і в храмі його кожний славу промовляє. Господь перебував у потопі, і буде перебувати Господь, як цар повіки. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром. Псалом двадцять дев'ятий.
На кінець псалом пісні про посвячення дому Давидового. Буду величати Тебе, Господи, бо Ти підніс мене і не дав ворогам моїм тішитися наді мною. Господи, Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти оздоровив мене. Господи, Ти вивів з аду душу мою, врятував мене від тих, що сходять до гробу. Співайте Господеві праведники Його і прославляйте пам'ять святині Його, бо гнів у серці Його, а життя у волі Його. Увечері настане плач, а вранці радість. А я сказав достатку моїм, не захитаюся повік. Господи, з волі Твоєї подав Ти силу красі моїй. Ти відвернув лице Твоє, і я стривожився. До Тебе, Господи, взиватиму і до Бога мого буду молитися. Яка користь із крови моєї, коли я зійшов у зотління? Чи буде прах прославляти Тебе, або чи буде сповіщати правду Твою? Почув Господь і помилував мене. Господь став помічником моїм. Ти обернув плач мій на радість мені, Ти роздер веретище моє і опоясав мене веселістю, щоб співала Тобі слава моя, та щоб не тужити мені. Господи, Боже мій, повік я буду прославляти Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом тридцятий. На кінець псалом Давида в час захоплення. На Тебе, Господи, я надіявся, нехай не осоромлюся повік. Правдою Твоєю визволь мене і вирятуй мене. Нахили до мене вухо Твоє, поспіши вирятувати мене. Будь мені Богом-оборонцем і домом пристановища, щоб спасти мене. Бо Ти сила моя і пристановище моє, і задля імени Твого Ти попровадиш мене і прогодуєш мене. Виведеш мене із сіті тієї, що її потай заставили на мене, бо Ти оборонець мій, Господи. В руки Твої віддам дух мій, визволив Ти мене, Господи, Боже істини. Ти зненавидів тих, що даремне марноту зберігають, я ж на Господа надіявся. Буду радуватися і веселитися милістю Твоєю, бо зглянувся Ти на покору мою, спас від недолі душу мою. І не замкнув мене в руках ворожих, поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо скорблю. Стривожилося в гніві око моє, душа моя і нутро моє, бо зниділо в журбі життя моє, і літа мої в зітханнях. Знемогла в біді сила моя, і кості мої стривожилися.
Для всіх ворогів моїх став я посміховищем, а найбільше для сусідів моїх і страховищем для знайомих моїх. Ті, що мене бачили, утікли геть від мене, забули мене в серці, як померлого, став я, немов посуд, що його викинули. Бо почув я ганьбу многих, що живуть навколо. Вкупі зібравшися проти мене, вони задумували взяти душу мою. А я на тебе, Господи, надіявся. Я сказав: Ти Бог мій, в руках Твоїх доля моя, визволь мене з руки ворогів моїх і від гонителів моїх. Просвіти лице Твоє слузі Твоєму, спаси мене милістю Твоєю. Господи, нехай я не осоромлюся, що взивав до Тебе, нехай осоромляться безбожники і зійдуть до аду. Нехай заніміють уста улесливі, що говорять на праведного беззаконня у гордощах і зневазі. Превелика сила благости Твоєї, Господи, яку заховав єси для тих, що бояться Тебе, яку вчинив для тих, що надіються на Тебе перед синами людськими. Ти заховаєш їх у таємниці лиця Твого від бунту людського, оборониш їх у наметі від докору народів. Благословен Господь, що дивно показав милість Твою в місці обороннім. А я сказав у нестямі моїй: відкинений я від лиця очей Твоїх. Тому вислухав Ти, Господи, голос моління мого, коли я взивав до Тебе. Возлюбіте Господа всі праведники Його, бо Господь шукає правди і відплачує тим, що виявляють гордощі надмірні. Бадьоріться і нехай кріпиться серце ваше, всі ви, що надієтесь на Господа. Псалом тридцять перший. Псалом Давида навчальний. Блаженні тії, що їм беззаконня відпущено і гріхи покрито. Блажен муж, що йому Господь не порахує гріха, і в устах якого немає лукавства. Коли я мовчав, зістарилися кості мої через те, що я стогнав весь день. Бо день і ніч тяжіла наді мною рука Твоя. Я став нещасний, наче б загналося терня в мене. Зрозумів я гріх мій і беззаконня мого не затаїв. Я сказав: відкрию проти себе Господеві беззаконня моє, і ти простив безбожність серця мого. Зате помолиться до тебе кожний праведник у час слушний, навіть під час повені вод многих не наближаться вони до нього. Ти пристановище моє в біді, що насіла на мене, радосте моя, визволь мене від тих, що оточили мене.
Навчу тебе і поставлю тебе на путь тую, що нею ходитимеш, зверну на тебе очі мої. Не будь ти, як кінь і мул, що розуму не мають, уздечкою і вудилами стягни щелепи їх, коли не наближаються до тебе. Багато кар на грішника, а того, що надіється на Господа, оточить милість. Веселітеся в Господі і радуйтеся, праведні, і хвалітеся всі правії серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Земне й тимчасове возлюбивши, я позбавив себе вічних благ. Але ти, єдиний чоловіколюбче, направ розум мій і спаси від гріхів убогу душу мою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Прийми мене, що каюся, як ти прийняв розбійника і блудницю, і того, що вернувся, не знехтуй, але прости мені всі свідомі і несвідомі гріхи, єдиний усемилостивий, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Душевний мій упадок, завжди оплакуючи тебе, Діво всенепорочна, на допомогу кличу. Милосердна владичице, Богородице Діво, смиренну душу мою з вічних страждань визволи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благий і чоловіколюбний Боже, єдиний істинний, праведний, щедрий і милостивий, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що був розп'ятий за Понтія Пилата, страждав і був похований, і воскрес у третій день, і вознісся на небо до слави своєї, нехай зійде сила величі Твоєї на мене грішну рабу Твою, і нехай зміцнить мене сяєнням учення Твого. О, Владико, просвіти серце моє і всі члени мої Твоєю волею, і очисти мене від усякого зла й гріха. Збережи мене незабрудненою і недоторканою для всякої дії диявольської. І дай мені за Твоєю ласкою про Твоє думати, Твоє розуміти, за Твоєю волею жити, Тебе боятися і творити те, що любить Тобі до останнього дня і віддиху. Тебе, бо, Господи Ісусе Христе, я грішна і нечиста кличу, за незбагненною милістю Твоєю збережи душу мою і тіло, і розум від усякої сіті диявольської. Так, Отче святий, покрий мене милосердям Твоїм і не залишай мене, щоб не сказали вороги мої, з'їли ми його. Тому-то пісня моя нехай буде на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!